Це найбільша благодійна ініціатива світу. Білл Гейтс, співзасновник Microsoft, оголосив, що протягом наступних двадцяти років передасть майже всі свої статки, а це понад двісті мільйонів доларів, на благодійність через фонд Гейтса. До тридцять першого грудня дві тисячі сорок п'ятого року фонд завершить свою діяльність, а кошти будуть спрямовані на боротьбу з бідністю, інфекційними захворюваннями та підтримку освіти. Гейтс зазначив, що не хоче, щоб після його смерті говорили «він помер багатим». Він вважає, що утримувати ресурси, які можуть допомогти людям, це неприпустимо, особливо в часи глобальних викликів. Серед пріоритетів – викоренення поліомієліту, малярії та кору, а також інвестиції в освіту для мільйонів людей. Гейтс сподівається, що його приклад надихне інших мільярдерів діяти подібним чином. Цей крок – це не лише найбільша благодійна ініціатива в історії, а й потужний сигнал. Справжнє багатство – це здатність змінювати світ на краще.